Так, друзі, всім привіт! Продовжую для вас пилити відосики. І як ви могли поняти з попереднього мого відоса, я ще в Польщі. Рішаю деякі питання з машиною. Прийшла, коротше, мені резина. От мій логіст Тарас. Ох, ти що, які колесика. Прийшла резина, 4 нових колеса. Дивіться, які вони, до речі, круті. Це Тарас, привітайтеся. Всі ви його могли знати з моїх розповідів, але не знали, як він виглядає, тому тепер будете знати. Ох, ти що, ти що.
Тільки не сравнювати мене з мультиком.
З мультиками? З якими? Дивіться, яка резина прикольна, фіатовська. Зараз на шиномонтаж заскочу, перезую машину і все тоді буде вже пучком. Так, друзі, ну що, всім привіт! Сьогодні у нас уже середа. Вже сьогодні настав нарешті цей день, коли я вже виселятись буду з цього готелю. Зараз ще поїду на Iveco сервіс, встановлять мені ще один ящик, бо вчора ми мали встановити це з логістом, але нас трошки не вийшло. Зараз заїдемо на той сервіс, встановлять ящик і вже помаленьку логіст буде мені шукати якесь завантаження. Вчора поміняв резину, зараз вам обов'язково покажу, як вона виглядає. Та й в принципі що? Та й в принципі все. Та й вже би якусь логіст би знайшов загрузочку нормальну. Ще якби було би круто, якби ця загрузка була там, ну, максимум дві загрузки і кудись на Німеччину. Було би суперово. Але каже логіст, що по його досвіду потрібно, не знаю, типу, брати, щоб виїхати нормально з Польщі, хоча б там 4-5 загрузок. Тому зараз подивимося, як це все діло буде відбуватися. Коротше, вам поки записував той попередній клаптик, то логіст мені вже знайшов завантаження, вже навіть скинув. І мені, до речі, дуже круто повезло, бо завантаження у нас буде одне, і розвантаження буде аж в Голландії. Це взагалі, типу, дуже круто. Тому навіть, напевно, не буде часу поснідати. Зараз хаваю бананчик і шурую на завантаження. Але написав ще логісту, на яку годину завантаження, чи там до якої години завантаження. І зараз подивимося. Якщо ще встигну поставити ящик сьогодні, то поставлю. Якщо не встигну, то тоді вже в Парижі сам буду ставити. Тому якось так, якось так. Ще раз покажу вам готельчик, в якому я тусувався. Блін, капець. Я отут все, що стояло своє, склав. А це все забув, блін. Оце був би прикол. Такий готельчик, душик, туалет, коротше, все як має бути. Вообще суперово. І я такий зранку ще запухший.
Тому зараз будемо бачити, що ми будемо робити далі. Хоча, в принципі, я вже то все, що мав порішати в Польщі, порішав. Тому, в принципі, нормально. Можна і їхати. Ще, звісно, хотілося забігти в банк, запитати, як в них там справи. Що вони мені взагалі можуть запропонувати там по кредитах, по лізінгах, але це вже таке, типу, не обов'язкове. Так що все, збираємось і шуруємо. Не знаю ще куди, але кудись шуруємо. Так ось виглядає сам готель, в якому я тусувався. Дуже класний готель. На території, як ви могли бачити, є озеро. Можна рибу ловити, взагалі прикольно. А так ось виглядає моя калимага на нових тапках. Ось дивіться, яка резина. Резина Michelin. Резина, типу, одна із хороших, наскільки мені, типу, логіст пояснював. Тому це подивимось, як вона себе буде поводити. Ну, думаю, що все буде пучком. Бо таку резину, наскільки я зрозумів, то ставлять на Iveco 7,2 тонни на спарки. Так, все, зараз ми це все свої шмотки, свої, дивіться, яка в мене, до речі, сумочка. Яку мені логіст сумочку підігнав. Сумочку, кружку і такі самі жилетки. Коротше, друзі, приїхав на Iveco сервіс. Тут, до речі, не тільки Iveco, тут DAF і Kogel, але мені сказали, щоб замонтувати цю скриньку, потрібно чекати 2 години. 2 години я чекати не можу, тому зараз їду вже на завантаження, а скриньку замонтую вже як буду в Парижі. Тому якось так. До речі, прикольний сервіс, прикольне обслуговування. Я тут робив машину перед цим. То ніби все нормально зробили, все їде, вентилятори працюють, коротше, все як має бути. Коротше, поміняли мені резину, і тепер, щоб ви собі розуміли, я виставляю на круїзі 105, і у мене швидкість по GPS виходить 102. Раніше виставляв швидкість 106 по круїзу, і в мене була рівно соточка по GPS. Але от зараз їду, і в мене, бачите, скільки оборотів? Менше, ніж 2000 трошки. А ну, на таке, бо я вже цим питанням цікавлюсь і задовбую всіх підряд. Хто шарить, чи можна їздити на таких оборотах, чи це не шкодить двигуну? Бо чисто моя думка, мені здається, що це трошечки шкодить двигуну, якщо обороти менше, ніж 2000. Але багато хто мені говорить, типу, що не шкодить. Деякі кажуть, що шкодить. І от у нас вже зібралась така велика банда, і я думаю, що в нашій банді по-любому хтось розуміється в цьому. Можна так їхати чи не можна. А ну напишіть, і якщо маєте час, розпишіть, чому можна, чому не можна. Щоб я отак собі зайшов, почитав і вже 100% зрозумів, можна чи не можна. До речі, що вам саме головне забув сказати, що ми, в принципі, досить непогано з цієї Польщі виїжджаємо. Виїжджаємо ми з Польщі по ставці 0,53 цента за кілометр. Це, в принципі, досить непоганий результат.
Деякі люди з такими ставками їздять і по Німеччині, і буває навіть і по Франції. А ми тут, бачите, з Польщі по такій ставці вилітаємо. Це взагалі суперово. Що це? Що в нас далі? Має бути у нас якийсь вантаж, який йде на Дубай. Наскільки я зрозумів, це ми його привозимо в Голландію. В Голландії там якась, коротше, логістика, і та логістика той вантаж переправляє в Дубай. Так що круто, круто, круто і цікаво, як це все відбувається. В Польщі вже жарко, 34 градуси зараз. Жаріща вже конкретна. Машина, до речі, не гріється. Працює суперово. То, що таке, в Польщі є трошки боковий вітер і трошечки в мене розхід піднявся. А, до речі, не піднявся, вже навіть впав. 12,6. 12,6 це, в принципі, нормально, враховуючи то, що в більшості моєї дороги до завантаження це ландовочки. Тому зараз вийдемо на автостраду і подивимося, як воно буде по автостраді. Пум-пум. Хоча не знаю, це в мене в одного так, от коли лише заїжджаю в Польщу, постійно розхід піднімається. Постійно тут в Польщі якісь вітри, ще якась фігня, і розхід постійно на літр піднімається. А ну напишіть, хто їздить по Європі і потім з'їжджає в Польщу. У вас теж така двіжуха, чи це лише в мене, чи це я собі взагалі щось придумав таке? Друзі, приїхав, коротше, на завантаження. Було написано, що має бути 12 палет, але ось це от весь мій вантаж. Там 4 палети і тут такі коробки і дві маленьких палети. Так що взагалі суперово. Завантажили мені тут виходить 400 кг. Зараз зашторимось і шуруємо на розвантаження. Розвантаження в Голландії. Так, маємо 1029 кілометрів до розвантаження. Каже логіст, що якщо встигнемо завтра до 7 години вечора, то можемо і завтра розвантажитись. Якщо ні, то вже післязавтра. Але якщо нас можуть розвантажити завтра, то напевно, що я постараюся встигнути взагалі туди до обіду доїхати. Бо мені зараз показує час прибуття 2:44, плюс додати там, не знаю, 10 годин на якісь там туалети, там заправку. І це в нас вийде яка 12:44. Тобто до обіду ми розвантажимось. І я думаю, що якщо до обіду розвантажимось, то логіст нам ще щось зможе знайти. Бо нам тепер треба працювати, відпрацьовувати сервіс і всі решта витрати. Зараз приїжджаю в Познань, і в нас показує тут 35 градусів, капець. Оце якби в мене би не була зроблена машина, то я би вже 100% разів 5 перегрівся, це точно. У мене от навіть зараз показує на одну поділку більше. Але 35 градусів, то це нормально. Що так показує. Так, треба заїхати на заправочку, заправити ще в Польщі повний бак по якійсь хорошій ціні.
Заїдемо ми, напевно. Бляха, навіть тепер не знаю, куди заїжджати. Там на Орлені ціна 6,38, а тут 6,19. То давайте заїдемо вже на шелку, заправимо повний бак солярочки. Заправимо AdBlue і вже будемо їхати на Німеччину. Я вже, до речі, недалеко від кордону, десь до кордону кілометрів 30. Так, давайте тут заправимо. Опа. 6,19, в принципі, нормальна ціна, можна заправляти. Так, друзі, всім добрий ранок. Сьогодні вже в нас... Блін, до речі, який сьогодні день? А, сьогодні вже в нас четвер. Четвер, 6:37, Німеччина, уже пробочки. Їдемо ми на розвантаження. Ще нам до розвантаження залишилось 419 кілометрів. Поспав я не знаю скільки годин, походу десь 7. 7 годин поспав, коротше, і їду далі. Розвантаження, як ви знаєте, мало би бути на завтра, на п'ятницю, але я вирішив спробувати сьогодні. Сказав логіст, що можемо попробувати сьогодні до 7 години вигрузитись. Якщо встигнемо, то розвантажимось. Але я вирішив це не до 7 години тягнути, а розвантажитись до обіду і ще хоча б завантажитись сьогодні. А що стояти весь день? Що це таке їхати тягнутися? Може ще завантажимось, заробимо якісь піньонзи трохи. Та й тоді все буде пучком. Так, знаходимося вже зараз в Амстердамі. Ну, біля Амстердама на об'їзній. І маємо ще до розвантаження 18 кілометрів. Бляха, почитав тільки що відгуки про розвантаження, то ще може таке бути, що мене сьогодні не розвантажать, скажуть, приїжджай завтра. Бо, в принципі, в мене розвантаження та якби завтра. В них, напевно, в базі теж вбито, типу, що я завтра приїду, а тут бац, приїду сьогодні. Ну, подивимось, обідно буде трохи, звісно, якщо завтра, але вже що є, то є. Так виглядає вантаж, який я привіз в Голландію. Думав, до речі, що мені зараз скажуть, що розвантаження типу на завтра, так що приїжджай завтра. Але, коротше, попався взагалі якийсь адекватний.
Друзі, я вже розвантажився, розвантажувався ось на ось цій фірмі.
До речі, у відгуках писали, що фірма просто ужасна, довго розвантажують, але мене розвантажили за 5 хвилин. Дав документи, відкрив машину, зразу розвантажили, підписали документи і поїхав. І навіть не подивились на те, що в мене розвантаження стоїть на завтра. Зараз мені логіст вже знайшов якесь наступне завантаження. Будемо їхати з Роттердаму до Ліона. Будемо вести тонну 200. Дивіться, до речі, що по колесах. Колеса я накачав 5 атмосфер, але так дивлюся, що потрібно качати їх по ходу 5,5. Бо загрузили були 400 кг і машина трошечки була присіла. Ну, колеса присіли, мається на увазі.
Тому попробую накачати 5,5 і подивимося, що буде далі з цими колесами. Але думаю, що як 5,5 накачати, буде все пучком. Зараз очікую зліцення, очікую адрес і буду стартувати на завантаження. Так, їду, коротше, на завантаження. Мали вантажити тонну 200 на Ліон, але там щось дуже довго це все тягнеться, дуже довго скидують підтвердження, того вирішили то замовлення відмінити. І зараз їду на завантаження, будемо вантажити дві палети, 1005 кілограм. І ці дві палети будуть йти на Париж. Ну там біля Парижу, в аеропорт. Тому шуруємо на завантаження, а завтра вже біля Парижу будемо собі збирати якісь завантаження на Ліон, десь там три завантаження, і тоді в неділю вже після обіду стартану на Ліончик. Вже буде мадам, буде контент так, як має бути, і все буде пучком. Коротше, друзі, я вже завантажився, їду в сторону Парижу, завантажили мені тонну. І за той час, поки їду до Парижу, то вам зараз цей відосик змонтую, виставлю. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватись. І обіцяю вам, що з понеділка вже все буде набагато краще. Буде контент, як колись раніше. Я буду знімати завантаження, розвантаження. Просто в Франції знімати завантаження і розвантаження виходить досить, досить, досить легко, бо там люди до цього відносяться адекватно. Тут, в Голландії, я не знаю, типу, як до цього відносяться. В Польщі то взагалі капець погано до цього відносяться. Тому, друзі, поки що якось так, якийсь такий у нас вийшов відосик. Ну, з понеділка, думаю, вже буде все набагато цікавіше. Вже буде мадам, будемо там щось показувати вам, як ми харчуємося, і все, коротше, так, як було раніше. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь і всім пока.